Залишків газу Pridnestrovie вистачить ще на двадцять чотири дні. Підприємство у надзвичайному стані, як працюють без газу. Інтернат в Попенках ще з теплом, працює газова котельня. Чадний газ та пожежі, пічне опалення, у чому небезпека?
Газу республіці вистачить ще на двадцять чотири дні і для півночі, і для півдня. Про це сьогодні заявив міністр економічного розвитку Сергій Оболоник на засіданні Радбезу. Це спільний для всієї країни період. Щодоби республіка споживає двісті сімдесят кубометрів блакитного палива. Всього ж зарезервовано тринадцять мільйонів кубів.
Показатель, э, охарактеризую его как отличный в этих условиях.
Показник відмінний в цих умовах. Pridnestrovie зайшло в газову кризу з забезпеченням природним газом системи охорони здоров'я і соцзабезпечення з метою опалення в автономних котельнях. Зараз наші лікарні опалюються і на півночі, і на півдні. Крім того, природним газом забезпечені мешканці багатоповерхівок. В невеликих кількостях подається в систему громадського харчування, щоб люди мали можливість отримувати гаряче харчування, і в продовольчі магазини. Наразі по лікарнях, інтернатах про пуски на дизельних котельнях не йдеться. Ситуація керована.
А ще збереження навіть мінімального руху газу у системі дасть можливість оперативно відновити її повноцінне газопостачання. У випадку замороження системи на її запуск пішло б більше місяця.
Вісім днів Pridnestrovie живе в умовах енергокризи. У режимі відсутності газу основне навантаження лягло на електромережі. Цими днями по республіці цілодобово працювало двісті дев'яносто фахівців-енергетиків. Вони ліквідували п'ятсот шістдесят сім аварій, які торкнулися майже тридцяти тисяч людей. Замінили тисячі запобіжників та автоматів. Вадим Красносельський роботу енергетиків у цей кризовий період назвав подвигом, що відбувається щодня і цілодобово безперервно.
Кожен час має своїх героїв. У роки війни це військовослужбовці, у пандемію медики, а зараз працівники служб, які забезпечують населення енергоресурсами.
Якщо у минулі роки у штатному режимі жителі республіки взимку використовували до сорока п'яти мегаватт на годину, споживання населенням у січні дві тисячі двадцять п'ятого року сто сімдесят мегаватт, а загальне країною двісті двадцять мегаватт. ГРЕС у Дністровську, один енергоблок на вугіллі та ГЕС у Дубосарах зараз дають сто п'ятдесят мегаватт на добу.
Розглядають питання про запуск станції «Тротекс-Енерго», це ще плюс десять мегаватт. Сьогодні енергетики маневрують наявними потужностями за допомогою віялових відключень. Це дало позитивний ефект. Підприємствам запропоновано перейти на нічний режим роботи. Фахівці вивчають варіанти, як зробити графіки відключень світла більш комфортними для людей. Людям же потрібно використовувати електроенергію раціонально і правильно. СМС-повідомлення ЄРЕМ про безпечний розподіл навантаження на мережі розсилає усім абонентам.
У республіці продовжуються віялові відключення світла. Електроенергію вимикають на чотири години двічі на добу в одних і тих же групах з восьмої ранку до опівночі. Фахівці нагадують, як тільки світло згасне, обов'язково все вимкнути з розеток. Тисячі аварій сталися саме через те, що кондиціонери, бойлери та обігрівачі були включені, коли світло повернули до будинків.
Остаются включены в розетку камины, то в момент подачи электроэнергии может э, аппарат.
Якщо залишаються включеними в розетку каміни, то в момент подачі електроенергії може вибити апарат.
Достаточно выключить самое капризное оборудование, компьютеры, там, компьютеры, какая-то оргтехника и, и мощь.
Комп'ютери, оргтехніку та потужні електроприлади, каміни, духові шафи – їх краще вимикати.
Так, напередодні у мікрорайоні Жовтневий без світла залишилися чотири багатоповерхівки. Після віялових відключень згоріли дві кабельні лінії. Аварія через перевантаження системи. Фахівці електромереж підключили будинки до резервного кабелю, але і він може згоріти, якщо не виймати з розеток усі прилади під час відключень. І ще не перевантажуйте мережу. Саме через це доводиться віялово відключати світло. Електрики просто не вистачає, система не справляється із навантаженням.
Лучше не использовать, во-первых, тройники.
Краще не використовувати трійники.
Привыкли у нас тройник, из этого тройника много электроприборов задействовано.
Люди звикли в одну розетку вставляти трійник, також подовжувачі.
Также удлинители.
Треба їх мінімізувати і не включати велику кількість потужних електроприладів.
Минимизировать не включать большое количество
Проводка стара, вона може не витримати і може зникнути контакт, у кращому разі, у гіршому спалахнути.
Стараться минимизировать. Старое, все это погружается.
І ще після подачі світла обігрівачі, кондиціонери, електроплитки включати потрібно за чергою з інтервалом десять-п'ятнадцять хвилин. Продовольча безпека гарантована. Тираспольський хлібокомбінат продовжує забезпечувати всю республіку хлібом. Завод працює в штатному режимі, поки на залишковому газі, однак у будь-який момент готовий перейти на електропечі. На дизельне паливо перейшов вже молокозавод, обсяги виробництва зберіг. А от промисловим підприємствам довелося зупинитися. Наприклад, Рибницький цементний комбінат стоїть без газу та світла. Сьогодні на роботу вийшли лише співробітники, які займаються ремонтами. Решта людей вдома. Єдиний варіант – перейти на нічний режим. З опівночі до восьмої ранку електрики вистачить.
Промышленность у нас отключается.
Промисловість у нас відключається з восьмої ранку до двадцять четвертої години. В інший час можуть займатися відвантаженням і іншими виробничими операціями. Це некомфортний режим. Ось ОДЕМА будуть працювати вночі. Крім того, відвантаження вночі теж зробити можна. В нас вночі формується резерв до п'ятнадцяти мегаватт неосвоєних для промислових підприємств, окрім найпотужніших Ем Ем Зе, Ер Це Ка. Його буде достатньо.
Вже є організації, які готові працювати вночі.
Тираспольський молочний комбінат з нового року перейшов на дизельне паливо. Цей котел встановили кілька років тому, під час минулої кризи.
В настоящее время,
На даний час на комбінаті відсутній газ, але є електроенергія. Комбінат вчасно придбав пальник на дизельному паливі. Ми його зараз застосовуємо. Дизельне паливо виходить в майже вчетверо дорожчим за газ.
Без газу у цехах холодно. Анжела Мокрянська фасує молоко, сметану, йогурти. Каже, раніше грілися біля батареї, нині доводиться одягатися тепліше.
Ми там розливали молоко, приходили сюди, грілися біля батареї. Батареї зараз холодні, нема чим грітися, холодно, ось я у шапці.
Комбінат, як і раніше, переробляє до тридцяти тонн молока на добу. Наразі зміни робітників збільшили. Один котел не встигає підігрівати воду. Вона потрібна для виробництва кефіру, сиру і не лише.
если мы это делали за восемь,
Якщо ми раніше це робили за сім-вісім годин, то тепер працюємо в режимі одинадцяти-дванадцяти годин на добу. Процес технологічний подовжився, тому великі витрати на підігрів води гарячої.
Ще на комбінаті проблема – нікуди подіти продукцію. Раніше молочку розвозили до дитсадків, шкіл, лікарень по всій країні. Нині продають лише у фірмових магазинах.
не работают ни сады, ни детские.
Не працюють ні сади, ні школи, якщо ще й віддалення буде. Продукцію подіти нікуди сьогодні, дуже складно з реалізацією, тому доводиться застосовувати довгострокові види зберігання, такі як сир твердий, який дозріває двадцять-тридцять днів, але ж його теж треба продавати.
Нині на комбінаті виробляють кефір, сметану, йогурти і не лише. Планують, як працювати далі. Якщо ситуація не зміниться, можливо, перестануть робити ряжанку. Її треба довше готувати.
Напередодні православні відзначили світле свято Різдва Христового. Зранку в храмі Святої Тетяни при П Д У провели службу.
Вся святые помянувши, паки и паки, миром Господу помолимся.
Праздник Рождества для меня всегда
Свято Різдва для мене завжди найбільше. Це народження Христа, надії, віри, любові та розуміння в кожній родині. Завжди хочеться, щоб на землі був мир, а цього року особливо ще й тепло і розуміння. У нас в сім'ї є традиція варити вареники і кисіль, і всією родиною збиратися за великим столом і святкувати Різдво Христове.
Після богослужіння вихованці недільної школи привітали парафіян зі святом, заспівали різдвяні пісні та колядки.
Восемь дней длится праздник.
Вісім днів триває свято Різдва Христового, тому кожен за своєю можливістю має пригадати якусь колядку, яку кожен знає ще з дитинства, коли ходили з ними і збирали калачі, цукерки по домівках. Хтось згадає інше щось, але заспівати у своїй оселі таку радісну хвалебну різдвяну пісню Христу повинен кожен.
Далі свято продовжилося біля міського палацу культури. Діти співали колядки, за це отримали подарунки від архієпископа Сави. А ще цього дня у Тираспольсько-Дубосарській єпархії вихованці недільної школи показали сценку про дружбу народів. Розповіли, що потрібно поважати традиції, звичаї усіх народів.
Всем жителям нашего Приднестровья.
Жителям нашого Придністров'я я бажаю, щоб Господь наділив нас розумом, терпінням і послав мир за молитвами церкви, за молитвами людей, загалом, щоб Господь умудрив багатьох, а на нашій придністровській землі був мир.
У святкові дні владика Сава об'їздить майже всі міста Придністров'я, проведе служби в храмах і вручить подарунки дітям. Храм Архангела Михаїла у Рибниці на Різдво поряд із ним розгорнули польову кухню. Пригощали гречкою з тушонкою та чаєм. Саме актуально для тих, у кого відключили світло.
Очень вкусно все, главное, что горячо.
Дуже смачно все, головне, що гаряче. Саме момент такий, що треба підкріпитися. Вдома холодно, газу немає, немає опалення. Побачили на сайті адміністрації, що можна прийти перекусити гарячою їжею. Ось і прийшли.
Арсений, держи солдатский хлеб. Держи. Вон солдатский хлеб, держи. Вон солдат дает хлебушек. Держи, это солдаты кушают. На, кушайте.
Родина Русу зайшла на польову кухню після різдвяної служби. У дітей враження залишиться надовго.
Детям очень интересно.
Дітям дуже цікаво, для них це щось нове. Солдати тут. Ми прийшли на богослужіння.
А це Бендери Преображенський собор. Поруч розгорнули польову кухню. Для парафіян солдатський обід, гречка з м'ясом та чаєм. Приготували триста порцій. А ще духмяний узвар на травах та сушених фруктах від кухарів церковної трапезної.
Как сюрприз, мы не ждали.
Як сюрприз, ми не чекали. І в церкві було тепло, добре, і каша смачна та чай. Все нормально.
Такой прекрасный рождественский
У таке прекрасне різдвяне свято, коли на землі з'явився наш рятівник Ісус Христос. І ось така добра справа, коли людей зігрівають у прохолодну погоду, пропонують напій та щось поїсти, це дуже душевна акція, тепла та істинно божественна.
Цього дня таким ж гарячим обідом пригощали бендерчан і біля Петропавлівського жіночого монастиря. А це храм усіх святих у Дубосарах. Тут теж розгорнули польову кухню.
Благодарим Бога за все.
Дякуємо Богові за все те, що в нас є, і навіть більше. Про погане говорити взагалі недоцільно, бо в такі свята люди радіють. А каша взагалі дивовижна. Вдруге їм цю кашу. І ви знаєте, я ще хочу. Я такої вдома не вмію варити, якщо чесно. Спасибі всім, низький уклін.
Цими вихідними різдвяні богослужіння у Дубосарському соборі усіх святих проведе архієпископ Тираспольський та Дубосарський Сава.
Село Попенки, Рибницький район, інтернат. Тут живуть понад сто дітей, які залишилися без батьків. Котельня в інтернаті працює на залишках газу, тож в приміщеннях тепло.
Тут очень
Дуже тепло, затишно, гарні ліжка.
Мы играем.
Ми граємо в шашки, мультики дивимося.
Нині канікули. десятого січня діти збираються на ковзанку в Тирасполі. Віялові відключення в інтернаті теж є. Коли немає світла, зігріваються футболом.
Выключают свет, ну, иногда есть.
Вимикаю світло іноді, якщо це після обіду, ми виходимо з хлопцями, збираємося, йдемо на сільський стадіон, граємо у футбол до самого вечора, доки не стемніє. А так сидимо у групі до обіду, відпочиваємо. Ну а хто чим займається, хто малює, хто грає.
Тепло, уютно, комфортно, обстановка.
Тепло, затишно, комфортно, гарна обстановка. Так, світло періодично відключають, але на якийсь час ми знаємо, коли приблизно вимикають світло, і заряджаємо телефони. Тепло, поки є газ, періодично вимикають, принаймні у нас є ковдри, запасні пледи. Та й плюс у нас колектив великий, якщо що, зігріємося, спілкуємося, не нудьгуємо.
Коли газ закінчиться, котельню переведуть на паливно-мастильні матеріали. У їдальні поки що готують на електроплитах. У запасі є газ у балонах та плити для нього. На крайній випадок – польова кухня.
Вчера вот когда выключили.
Коли вимкнули світло, протягом двох годин кухарі готували на газових плитах. У нас є два балони. Металурги привезли ще два балони запасних. Поки газ, звісно, тепло, можна навіть сказати, що жарко в приміщеннях. Діти не страждають, навіть коли світло відключається. А далі нас переводять на паливно-мастильні матеріали і залишиться лише спальний корпус опалюватися. Ми готові до цього. Є запасні ковдри, є пледи, все зробимо, що можливо. Будемо утеплюватися.
Коли канікули завершаться, в інтернаті діти одразу повернуться до навчання. Дистанційки у них не буде. У спальному корпусі обладнано кімнати для уроків. Вчителі приходитимуть до дітей. Село Гіска, вулиця Леніна. У цьому будинку мешкають Валерій та Валентина Кисельови. Вони, як і багато односельців, зараз перейшли на пічне опалення. Газу немає, котел не працює. Цьому будинку вже понад сто років. Піч клав ще дідусь Валентини. Не користувалися нею двадцять років. Тепер прочистили димар і знову затопили. Піч обігріває дві невеликі кімнати, плюс зверху плита для приготування.
Ось піч, приготували компот, увечері будемо варити борщ. Світло є, вода є, інтернет, телебачення є, дрова ось привезли. Піч трохи топимо, підтримуємо тепло. Більше ще каміном підтримуємо.
Подружжя Кисельових вже тридцять шість років разом. У них дорослі син та дочка, є онука. Замолоду Валерій служив в Афганістані, після захищав Придністров'я. Сам за фахом кухар, годував солдатів та офіцерів. Вже дев'ять років Валерій в інвалідному візку. Після автоаварії перестав ходити. Але, каже, разом із дружиною всі труднощі пережити легше. І з новою газовою кризою теж упораємося, вірять пенсіонери.
Вот печечка осталась от
Ось піч залишилася від бабусь. Ми, коли приїхали у цей будинок, модно було, що був простір, думали знести її. Дружина каже: ні, Валерчику, нехай буде так. Так ми вирішили її залишити. І завдяки печі зараз нам тепло, і їсти готуємо, і зігріваємося. І тоді теж, коли була криза з газом, завдяки печі ми грілися. Ось учора нам привезли дрова, виділила держава. Завдяки тому, що руки у мене, ноги у дружини, готуємо, продовжуємо життя.
До віялових відключень родина Кисельових теж готова. Валентина показує свічки. Їх купила у Бендерах на ринку. Про всяк випадок взяла одразу десяток. Печі на дровах можуть бути небезпечними. Напередодні в Тирасполі спалахнув дах сараю. Пожежа сталася через розпечену піч. А у Нововолодимирівці повністю вигорів будинок. У Дубосарах спалахнула балка стельового перекриття. У Северинівці, це Кам'янський район, згоріли ліжко та шафа у кімнаті. Усі пожежі через печі в будинках. Були й випадки отруєння чадним газом. З початку року загинули дві особи, ще четверо постраждали. Серед них і підліток. Фахівці нагадують, обов'язково прочистити димар, перш ніж користуватися піччю, і не залишаємо поряд з нею речі. І на завершення головне за день. Газу для Придністров'я у нинішньому мінімальному режимі споживання вистачить ще на двадцять чотири дні. І для півночі, і для півдня республіки. Віялові відключення продовжуватимуться. Їх застосування дало позитивний результат і дозволило стабілізувати енергосистему. Школи та технікуми на канікулах до двадцятого січня. Від сьогодні запрацювало сорок дитсадків, де прийматимуть дітей обох працюючих батьків. Продовольча безпека для країни гарантована. Промисловим підприємствам запропонували перейти на нічний режим роботи. Придністровців закликають раціонально і безпечно використовувати електроенергію. Щодо допомоги, яку начебто пропонує Молдова, а тут відмовляються. Президент Красносельський назвав це брехнею.
Что касается мнимой помощи,
Що стосується уявної допомоги, я відповідально можу заявити, що ніяких листів на адресу президента, уряду, Верховної Ради Придністров'я з боку Молдови не надходило про надання будь-якої допомоги загалом. Я можу сказати, яку Молдова може надати допомогу реально, не на словах і в листах. Це повернутися до нормальних банківських відносин, розблокувати рахунки наших підприємств, не перешкоджати нашій зовнішньоекономічній діяльності, що дозволить зберегти колективи, платити зарплати і податки.
Поверніть нам ті гроші, які Молдова використовує за рахунок подвійного оподаткування, і ми ці гроші будемо використовувати для допомоги населенню.
Молдова неодноразово відмовляла Придністров'ю у підтримці, і ситуація з газом не виняток, сказав Вадим Красносельський.